Hallo, Діти, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок двадцять третій, проєкт Wir kochen gern. Ми любимо куховарити. Я сподіваюся, що кожен з вас вже спробував щось готувати, навіть наш простий сендвіч. Або салат, наприклад. І сьогодні ми розглянемо проєкт, як же ми можемо приготувати ein Obsttorte, фруктовий торт. Також пригадаємо наші слова, які пов'язані з продуктами. Ще раз нагадую, урок двадцять третій, це наша сторіночка тридцять шоста. Це ще лекція друга, das haben wir gern. Aber wir starten miteinander. Так, почнемо з нашого інтерактивного підручника. Нагадую, його можна відкрити за ку ар кодом, так, обрати ось тут, я покажу трошки зверху, урок двадцять третій ми обираємо, так, у нас ще там буде двадцять четвертий урок наступний. Нам відкриється дане віконце. So, Aufgaben ein, Memory Spiel. Необхідно знайти пару. У нас є нота і зображення. Ми вже таке робили, тож спробуємо.
Eine Ananas.
Eine Ananas. Nein.
Ein, ein Apfel.
Apfel.
Eine Banane.
Банани. Ось було банан.
Eine Banane.
Eine Banane, банан, eine Banane.
Die Schokolade.
Die Schokolade не підходить чомусь.
Das Obst.
Das Obst, Obst, фрукти, так? І сьогодні ми будемо готувати Obsttorte. Так.
Ein Apfel.
Apfel не підходить.
Eine Ananas.
Ананас.
Ein Apfel.
Apfel.
Die Schokolade.
Die Schokolade. Давайте ще раз назвемо. Die Schokolade, ein Apfel, Banane, ein Ananas, Obst. Без артиклю, тому що множина. Obst. Фрукти. І в вправі другій у нас є наш проєкт. Давайте ми поглянемо, з чого ж він складається, з яких етапів. Так, дівчинка дуже щаслива готувати. Для цього ми перейдемо до нашого звичайного підручнику, де більш детально описано про наш проєкт. Нагадую, це сторіночка тридцять шоста.
Що ж, дівчинка нам каже: Wascht das Obst, помий фрукти. Wasch das Obst. Dann schneidet in Scheiben, Scheiben, скибочками. Поріж скибочками, наприклад, як ківі, так ми нарізаємо. Dann schält und schneidet in Stücke. Почисти. Так, як мандаринку там можна від шкірки під'єднати, так? Та поріж на шматочки in Stücke. Legt schichtweise, schichtweise шарами. Тобто спочатку один шар, так, наприклад, і додаємо якийсь крем. Наприклад, спочатку ківі, потім крем, потім ще там апельсин, крем і так далі. Gießt über die Torte, полий торт чимось смачненьким. Und dekoriert, прикрашай. Давайте порахуємо, скільки в нас етапів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість етапів у нас є. Мені здається, це найкраще dekoriert. Das ist am besten. Und Nummer zwei, esst und kommentiert. Прокоментуй. Da ist ein Äpfel, це яблуко. Ich esse gern Obsttorte mit Äpfel. Мені подобаються торти з яблуком. Da ist eine Banane. Це банан. Ich esse gern Obsttorte mit Banane. Da ist ein Ananas, ми ще вивчили. Ich esse gern Obsttorte mit Ananas. Якщо мені, наприклад, подобається такий торт. Або також можна сказати про ківі. Ось такий проєкт у нас вийшов. Вивчимо слово готувати. Kochen. Kochen gern. Ми казали так, що ми любимо, що ми робимо залюбки. Ich lese gern, ich tanze gern, танцюю, читаю. І тепер kochen gern. Я сподіваюся, вам подобається куховарити. So, für heute das ist alles. І до нових зустрічей. Tschüss!